Тобі знайоме це відчуття, ніби хтось поруч, але вже не з тобою. Мовчить, коли боляче, не чує, коли важко, і не зникає, бо вигідно залишитись. Я довго переконувала себе, що зв'язки, які тривають роками, це і є справжність. Але одного дня я прокинулась і зрозуміла, я більше не хочу бути зручною. Цей монолог не про образу, він про очищення, про жінку, яка більше не пояснює, не переконує і не виправдовується. Про мене. І, можливо, про тебе. Є сувора правда, яку я не одразу наважилася вимовити вголос. Те, що хтось називає себе моїм другом, ще не означає, що він мені вірний. Назви нічого не варті, якщо їх не підтверджують дії. Бо одні з найболючіших зрад прийшли від тих, хто колись обіймав мене, стояв поруч, казав «я з тобою», а потім діяв геть інакше. Вірність – це не селфі, це не тег у сторіс, це не роки знайомства. Вірність – це те, коли люди кажуть про тебе, коли тебе немає в кімнаті. Це те, як вони діють, коли для них немає вигоди. Я навчилася цьому на власному досвіді. Я занадто вільно віддавала свою довіру. Я плутала час із глибиною. Я думала, якщо ми маємо спогади, значить маємо і цінності. Якщо я була перед кимось вразливою, він це захистить. Але життя навчило. Лояльність – це не про присутність, це про послідовність. Це про те, хто не повторить твого болю як анекдот, хто триматиме твоє ім'я в чистоті, коли легше було б промовчати. І знаєш, таких людей небагато. Були ті, хто щиро радів моїм маленьким перемогам, але варто було мені почати підніматися, вони зникли. Дехто замовк, дехто почав жартувати. Гірко. Дехто ховав заздрість під компліментами, дехто підтримував, поки не стало занадто яскраво. Я навчилася слухати не тільки слова, а поведінку, бо вона не бреше. Вірність – це не постійна згода. Справжній друг не знецінює, він коригує з любов'ю. Він чесний, але м'який. Його правда – це не напад, а захист. Я більше не плутаю критику з турботою, і якщо зворотній зв'язок іде з его, а не з любові, я його не розглядаю.
Я не тримаю поруч тих, хто просто давно поруч. Я тримаю тих, чиї енергії для мене безпечні. Бо я бачила, що буває, коли ігноруєш натягнутість, коли приймаєш жарти, які жалять, коли терпиш одностороннє. Тепер я не чіпляюся за історію. Я дивлюся на закономірності. Хто зникає, коли мені важко, хто замовкає, коли я сяю. Я знаю, лояльність – це не те, що видно одразу. Це проявляється, коли невигідно. І більшість цей тест не проходить. Мені не потрібен натовп, мені потрібна послідовність, мені потрібна правда. Я не шукаю тих, хто буде завжди веселий. Я шукаю тих, хто не зникає, коли я не на піку. І так, мій список став коротшим. Але тепер я знаю, фальшива вірність гірша за відверту неприязнь. З ворогом ти принаймні знаєш, що перед тобою. А от з невірним другом ніж приходить після обіймів. І ця рана глибша, бо довіра зробила лезо гострішим. Я вчуся не драматично йти, я просто зменшую доступ. Я більше не дзвоню перша, не відкриваю серце тим, хто приходить тільки брати. Я стала далекою, я змінилася, так кажуть. Але ніхто не запитує, чому. Бо справжня вірність не потребує пояснень, вона просто є. Без камер, без постів, без вигоди. Я не гірка, я обмежена. Я перестала плутати давність із глибиною. Бо хтось був поряд у моєму падінні, але не витримав мого підйому. Хтось одного разу мене обіймав, але потім не витримав мого світла. Тепер я довіряю діям більше, ніж словам, присутності більше, ніж обіцянкам, тихим кутам більше, ніж гучним оплескам. Я вже не здригаюсь, коли хтось іде, бо я знаю, деякі зв'язки – це не втрата, а фільтр. Справжні залишаються і зростають разом, а решта показується, коли ти стаєш собою. Я більше не біжу пояснювати, я не намагаюся переконати. Моє коло маленьке, але щире, і це моя свобода. Якщо ці слова торкнулися тебе, залишайся. Тут буде ще багато правди, глибини, тиші і вибору жити так, як відповідає твоїм цінностям. Підписуйся, поділись із подругою, залиш свій коментар. Можливо, саме ти зараз комусь нагадаєш. Обирати себе – це не егоїзм, це любов.